Ну, не вір тому і в того, хто не може повірити в тебе. В церкві ти завжди грішний. Ніхто не може повірити, що ти праведний і святий. А Бог повірив, Він усиновлює тебе. І Він каже, будь святий, як я святий. І праведність нам дає через Ісуса Христа вірою нашою. Віра зараховується за праведність. І коли ти це розумієш, ти розумієш, це Він вибрав тебе, це Він поставив, це Він покликав тебе в царство своє, не в царство грішників, які не можуть увійти в Царство Боже. Тому практично в католиків, в православних і в протестантів, які говорять, що всі грішні, я вам хочу сказати, очі закриті в сторону Царства Божого. А Царство Боже наблизило сьогодні через християнські зустрічі до тебе, щоб ти почув істину. Ми віримо в те, що ти можеш прийняти правду. Ми віримо, що ти можеш стати святим, і тобі буде брезгливо дивитися на ідолів, і тебе буде навіть вонітувати, тобто тошнити від цього, як і Павла тошнило. Як ти міг поклонятися, як ти міг вірити, що якась картинка принесе тобі в життя чи комусь іншому зцілення? Що стоїть, хто стоїть за цією картинкою, за тим ідолом мальованим? Ясно, не Бог, ясно, не Христос. Це противно йому. А ти стоїш і обіймаєшся з цією картинкою, відціловуючи її, очікуючи, що тобі Бог, але Бог цього світу, князь цього світу, він тобі дасть можливість зцілення. І це буде одинично, щоб тебе закрутити, зацементувати твоє серце, зробити до кінця кам'яним, щоб ти стояв і казав, ні, біля цієї картини я зцілився. Від цих мощей я отримав силу, щоб вирішити своє якесь питання. Дивишся і думаєш, Господи, як це? Чому люди, чуючи правду, далі хитаються? А скільки таких? Вони вже й там не можуть бути, і кудись знов не можуть піти. Я говорю, ідіть туди, де будуть в вас вірити. Якщо Христос мені повірив, чому не повірить тобі?